Jeep Patriot. Не працює звуковий сигнал і не реагує на кнопки перемикання на тахометр, ну, під спідометр, під тахометром показники. Замовив підрульовий шлейф в зборі з датчиком поворота керма. Шлейф розташований в цій частині. Це відкривається, підключений і отак укладений, намотаний і укладений. З цієї сторони піднімається кришка взагалі, тобто без проблем. Три кліпси чи чотири. Ось одна, друга, третя. Тут вона. Піднімається і витягується. Тут плата всередині. Пізніше зніму відео, покажу. Тобто, щоб відкрутити і замінити ой, шлейф, все набагато проще, чим здається. Відкручується подушка. Там дві, це головка на десять, здається. вісім, по-моєму, десять. Одна з однієї сторони, з другої. Знімається подушка. Після того, як відкрутили, вона просто витягується і відключається. Три роз'єми. Один, три. Після того, як відключили подушку, її не обов'язково відмикати е, програмно, просто вимкнути зажигання, запалювання і це. Потім ключом на, не ключом, головкою на тринадцять викручується болт. Він всередині залитий різьбовим клеєм, дуже тяжко відкручується. Знімається він дуже погано, потрібно з зйомником. Так він не знімається, дуже тяжко. Відкручу, далі покажу. Після того, після того як викрутили болт, потрібно зйомником зняти. У мене такий зйомник, трошки модернізував, щоб він заходив в свої пази. І відносно не спіша, потихеньку все воно знімається. Це все виглядає таким чином. Відкручується.
І знімається кермо. Після того, як відкрутили, кермо легко знімається. Шліци, тобто тут є направляючий. Перед цим же ж руль потрібно виставити рівно. Відкручується кришка двома болтами. Один торкс двадцятий по центру. І в пластик довгими чорними під хрестову викрутку. Ой, не той. Під хрестову викрутку знімається пластик. Тобто вони отут. Один і другий. Скидається пластик. Маємо доступ до керма. Тобто, далі нам треба торксом на двадцять викрутити один болт. Ось другий і третій. Відкрутили і цей шлейф повністю скидається. Тобто він піднімається і скидається. Надо, ну, однією рукою незручно. Скинули. Відкидаємо розйоми. Один. Ну, у мене другий, третій, четвертий. В кого немає датчика положення руля, це оце. Оцього шнурка немає. І точно так само від, відкручуємо і ставимо на свої місця перемикачі, поворотники і все інше. Вони відкручуються по одному болтику, плюсовий один з однієї сторони, плюсовий з другої сторони. Шлейф можна не відмикати оцей, воно переставляється без проблем. Перекидаємо. Отак ми перекинули на новий. Тобто складного немає нічого. Для правильного переключення, для зняття спочатку знімається ліва, лівий перемикач, потім правий. Для монтажа назад спочатку правий, а потім лівий. Тобто так зручніше і практичніше. І далі все в зворотньому порядку. Набираємо, підключаємо шлейфа, Тобто все в зворотньому порядку, тобто нема складного нічого. Все, кермо стало на місце. Потім, щоб поставити його назад, все в зворотньому порядку. Пропускаємо і надіваємо паз по пазу, блін, не, по пазу. І надіваємо кермо і все підключаємо назад. Так, після зборки і підключення всього на місце беремо ключик, запалення, провіряємо. Бокові кнопки працюють. Звуковий сигнал також є. Потім виїжджаємо на дорогу, проїжджаємося, щоб помилок по керму не було, ніде нічого. Все. Е, більш детальне відео по перекиду шлейфа я викладу пізніше.